Вітаю 9 клас на уроці хімії. Практична робота номер 3. Прошу записати в робочий зошит дату виконання практичної роботи, її номер та тему «Вплив різних чинників на швидкість хімічних реакцій». Практична робота номер 3. Треба обов'язково на початку уроку визначити реагенти та обладнання. Реагенти записуємо: гранули цинку, порошок цинку, хлоридна кислота різної концентрації, використовуємо тільки в віртуальній лабораторії, сульфатна кислота. Це їдкі рідини, вони небезпечні, тому виконуємо практичну роботу віртуально. Порядок виконання роботи. Уважно подивіться відеодослід. Зверніть увагу на реагенти, що спостерігали, і запишіть до зошита рівняння реакцій. Дослід 1. Записуємо. Залежність швидкості реакції від концентрації речовин. Оформлюємо таблицю. Описуємо власні спостереження і рівняння реакції. Спостерігаємо сам дослід. Концентрація речовини різна в різних пробірках. В першій пробірці вона більше, в другій менше. Подивіться, як бурхливо відбувається реакція в першій пробірці і повільніше відбувається в другій. Тож описуємо свої спостереження. Дослід 2. Вплив температури на швидкість реакції. Уважно подивіться відеодослід. Зверніть увагу на реагенти, що спостерігали, і запишіть рівняння реакцій. Сульфатна кислота H2SO4. Гранули цинку. Додаємо до металу кислоту. Температура. Спостерігаємо.
Дослід 3. Вплив площі поверхні контакту реагентів на швидкість реакції. Уважно подивіться відеодослід, зверніть увагу на реагенти, що спостерігали, і запишіть рівняння реакції. Увага на екран. Спостерігаємо. Гранули цинку мають меншу поверхню, порошок цинку – більшу поверхню. І ви бачите, як відбувається реакція металу з кислотою. В якій пробірці вона відбувається швидше. Дякую за увагу!